Доброго здоров'ячка всім. Сьогодні в нас 28, здається, серпня. Понеділок точно знаю. І ми з Шанею вийшли на прогулянку. Що понеділок знаю, бо сьогодні перший робочий день у мого Вітюні після двотижневої відпустки. Так швидко пройшло, так зараз я викину сміття. О, важке яке. Бо вчора купили кавуна, там у нас приперли фуру здоровенну кавунів, розгружали, ну і продавали. І ми купили великий такий, 7 кіло 600 грам. А вирішила я його розрізати на шматочки і в холодильник шкурку викинула, да, щоб тільки їсти те, що треба, а те на що зберігати. І вийшло пакет дуже важкий. Вся шкурка, та ще така товста, кавуни з Полтавщини. Так як зараз у нас Херсонщина не вирощує в тих об'ємах, яких було. Ну там, мабуть, вирощують, але ж не під Україною, не під контрольною Україною територією. І зараз інші регіони вирощують кавуни. От. Так що ми не без кавунів, з кавунами. Аби було здоров'я і бажання їсти. Так, сіно сохне. У нас така спека стоїть. Ой, це жах. Вчора було 34 чи 35 градусів. Сьогодні знову такий же прогноз. Вночі було неймовірно спекотно. Шаня, бідна, всю ніч хекала. Я і води їй приносила. Вона таке дурненька. Двері відчинені, всі двері в нас розчинені, щоб це рух повітря було, щоб трохи продувалося. Шаня, ти йдеш? Де ти там?
Ну, вона не піде оце на кухню. Я їй принесла, вона так прямо жадібно так пила. А сходить самій, не знаю, чого вона така в нас. От. І то до мене на диван підніметься, мене будить, плигає, то спускається, на полу лежить, долівка прохолодніша, ніж диван. Ну, да, така спекота. Фух. І це ми вийшли, це, мабуть, 8 годин. Ну, десь, може, хвилин 10 чи 15 дев'ятого, а? І ще не так-то жарко. А в мене сьогодні кузня. Вчора купили помідори і хочу закрутити їх, консервувати. А це ще вища температура буде на кухні. Ой, ну якось переживу. О, огірки я вже закатала. 7 банок, здається. Хватить. Ще засолені в холодильнику. Є солоні, квашені. І помідори ще є у мене минулих років. Ну, мабуть, 21-го року. Пару банок. Шаня, ти йдеш? І це ще зроблю банок 4, не знаю, скільки вийде із 7 кілограм. От. Я в цьому році і варення варила, і не тільки варила, а просто смородину перетирала із цим, як його, із цукром. Живу. От. Лохину живу теж зробила. Ось чоловік привіз груші був, так я зварила варення. Таке воно мені здавалося рідке. Думаю, ну груша ж вона повинна бути густенька, на повидло хорошо брати грушу. Добавлять, наприклад, ну, яблуко я так робила. От. А тут варю, варю.
А воно таке рідке, шматочки ціленькі груші. А сироп я води ж зовсім не наливала. А це і поставила в холодильник потім, коли охололо, не закатувала. А вона така густюща. Ложечку можна поставити і буде стояти. От. Шаня, йдеш? Пішли. Пішли, доню, пішли, маленька моя. О, з самого ранку ремонт телефонів працює. Тут буває штори висять. Закрита, а це працює. Ой, я окуляри не брала, так якось наче хмарно. А це і в очі дуже так ярко. Зараз покажу. Я знімала на тижні себе на телефон YouTube Shorts. І в мене з рук, коли я вставляла в селфі-палку телефон, ну це мій старіший, вискочив, він прямо вистрелив у мене з селфі-палки. Він такий слизький, чехол поламався вже. І ось, уявляєте, отуди гепнув. Отуди полетів аж у той уголочок. Не тут ось, бо я його ж не впустила, а він такою дугою ось туди. Тут я не знаю, ну, може 3 метрів і нема висоти, але близько цього. І отам, тоді я туди ось бігла, там, де чоловік он стоїть, забігала сюди, схватила, він світиться. Зараз він працює, але лівий куточок зверху, скло, уголочок так, і скло тріснуло. Він працює все. Йому, мабуть, років 5. У мене новіший, зараз я ним користуюся. Samsung, йому це вже буде 3 роки, а тому, може, й 6. Ну, в общем, старіший. Років на 2, на 3 цього Samsung. У мене не один телефон, я їх Обновляю 2-3 роки і новий купляю. А ті ще в робочому стані. Ще в мене Mi Max, якому, я не знаю, років 10, мабуть. От. Коли вони тільки вийшли, я була купила. Він теж працює. Ну, о, так що отака трагедія у мене була. У мене відпала охота знімати. Я так прямо, <laughs> так боляче було за нього. Вибачалася перед ним. <laughs> Ой, ну нічого. Я коли у дітей Насті були, купили і новий телефон, і задня сторона в неї була скляна. І вона теж упустила, як і я, коли вставляла селфі-палку. І розбилася вона, вся поколота була. Не розпалася, а ті тріщини такі були. Я весь час говорила, ну як так у вас оце б'ються телефони? Чому в мене ніколи не б'ються? <laughs> Я навіть захисне скло не купляю, у мене нема ні на одному телефоні захисного скла. Тільки чехол силіконовий такий, я не люблю книжечкою. Терпіть не можу. У мене його ніколи не було, але я коли дивлюся і думаю, господі, як це тільки незручно користуватися, треба відкривати. Шаня, пішли, бігом. Ну, в общем, стій, машина проїде. Може, комусь і зручно, але мені я не хочу такий. У мене тільки силіконовий. От. І, можливо, якби був, а там він розтрощився за ці всі роки. І, можливо, цілим би, більш-менш цілим, може, був би. Прийшлося удар на цей чехол. Ну, не знаю. Ну, вже як є, так і є. Що маємо, то маємо. Що робити? О, я себе не зняла, але я в своєму наряді, якому я показувала плаття, якось показувала літом. Вставлю себе Кусочок того відео, що я знімала. Я один в один одягнена, як тоді, при зйомці. Люди на роботу, дітей побільшало, привозять дітей, бо вже в школу ж 1 вересня на носі. І в цьому році у нас очне навчання, мені здається, це дистанційно. Чи на прохання буде, чи ні, не знаю. Ну, у нас Назар один остався школяр. Уже Тарас і Настя закінчили школу. Не знаю, як. Вони із села не хочуть їхати. Назар хоче, а Віка не хоче. Там їм подобається. Уже так вони там все обустроїли, все. Їй квіти шкода залишать. Там маленьке кошенятко, за яким Вікторія доглядає. Каже, як я його залишу. А батькові, каже, воно не потрібне буде. Так, щоб дивились там, ну, їсти дасть. А вона його із вулиці забирає, боїться, щоб чужі собаки не розірвали. Ну, в общем, це ж село, багато небезпек. Так вона, ну, не знаю, як у них. Ну, не хочуть їхати сюди. Там у них все вже налагоджено, все по накатаній. Пішов на город, вирвав. Ну, тут привезуть, але все рівно. Двір, сад, вони басейн вирили, здоровий басейн, глибокий, настоящий басейн. От. Пішов, в басейн окунувся. От. Багато простору. А тут що, квартира, замкнутий простір. Ой. Ну, до чого звикаєш? Мені тут подобається. Мені не хочеться в село. Я завжди казала, що я не хочу. Саня, пішли бігом. Пішли бігом, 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 моя красуня. Давай. Ага, рухай, рухай лапками. Не лінуйся. Давай.
На. О. Ну, ще не так спекотно, але вже у мене спина мокра. Хоча це плаття таке тонюсіньке, віскозне. Але що не одягнеш, коли спекотно, то буде спекотно. Так, давай, пішли. Щось ми так швидко йдемо, Шанюха. За 20 хвилин і коло своє пройдемо, а? Ой, уже осінь відчувається. І на деревах уже жовті листочки, і на землі ось у траві скільки листя. Так швидко промайнуло літо. Ну, прямо, я не знаю, наче ми тільки раділи весні, вже літо закінчилося. Ну, майже закінчилось. Хоча погода літня. І ще й обіцяють, що й вересень буде в нас. Не то спекотним, не то теплим, но літнім. Побачимо. Ой, дощику б, щоб прийшло. Дощик. І трохи про те, що в мене на швейному фронті. Потрохи шию, щось показую, щось не показую. Шаня, пішли сюди. А тут там машина, йде стежка, машину стоїть. Ми там не пройдемо. А тут ось пройдемо. Так, нікого нема. Нема машини. Пішли бігом. Нема машини. Іди. Ах ти моя зіронька. Собі. А що я за останній час пошила? Блузочки. Ага. До Дня Незалежності синю блузочку з остатків пошила. Насті плаття шила якось пару років назад. І остались такі шматочки. Так я зліпила блузочку, там прошва. От, з фестонами понизу, і низ не треба було підроблювати. Да. Пошила ще чорну блузочку.
Із такої тканини я купила була, ну, у мене всі вони зараз, марки 365. А я була купила тканину таку точно, як колись у мене була блузка. Років 30 назад. Ну, не 30, ну під 30. Один в один. І десь, схоже, я і шила. Я не люблю отакі класичні блузки з гудзиками, з воротниками. А більше мені подобається так, блузончиками. От. Так я шила. Воно тягнеться одне за одним. Ось шила щось. Ой, а ось до цього ще щось. Ну, в общем, такий процес не можна зупинити, якщо чесно. Шила одне і тут думаю, о, а треба тепер ось із цієї тканини, тим більше тканин скільки. Я ж можу знайти любу. Ось на днях перешила спідницю в брюки. Правда, із спідниці не вийшло би брюки, але в мене там були залишки такі. Один шматочок був, що я змогла розкроїти задню половинку цілою. Правда, якби там кокетки не було, то не змогла б. <clears throat> Ну, у бурді знайшла викройку брюк, де із багатьох деталей брюки. І кокетка, і по бокам, як типа лампаси, але такі широкі, на кокетці, і перед, і зад. Ну, якраз мені підійшло. І вийшли брюки. Тільки в мене ще на передній половинці підріз нижче коліна зробила, бо ні з чого було викраювати передню половинку цілою. А бокові деталі там теж прийшлось донизу завузити, от, бо притик і припуску ні з чого було робити. От. А це в суботу розкроїла Насті плаття.
Ми з нею домовлялися. Вона й тканину вибрала, і яке плаття, сказала, хоче. Довге, вузьке, довгі рукава, такі, щоб, говорить, і пальці прикривали, тільки розклещені донизу такі. Я її воланчиком зробила. От, на кінці рукава. <clears throat> Ну, ще не закінчила. Не знаю, як вона хоче виріз горловини. Я зробила як на викрийці. <clears throat> От. А вона чи під горло, чи трохи ширеє. І низ плаття, звичайно, що треба буде. Щось мені здається, що буде чересчур довге. От які бур'яни. Так. Сьогодні це в суботу у нас тихо було. Ось тут садочок смолять зверху, дах. І смолу розігрівають, і шум такий, як паяльної лампи. Я Віті казала, як у нас коли кабана кололи і обсмалювали, точно один в один такий звук. От. Да, вже ось тут і палісадник, вже весь полузасохший. Де ще спека така. Квіти осінні, жовтенькі. Да, там ще й троянда. Троянди все декілька цвітуть. О, ось чорнобривці насіяла мати. Мальви вже цвіли, так гарно цвіли. В цьому році дощ був, і вони не засихали. Все літо у нас тепло, тоді пройде дощ, бувало, що й тиждень дощі були. Ну і трава зеленіє. Ну, води хватало.
Хоча воно так швидко просихає. Так от і закінчується наша прогулянка. Ідемо ми додому. Тихо, як тут, гарно в дворі. Ось тут кожен вечір на цій лавиці ми сидимо, гуляємо трьох. А тоді сідаємо і сидимо хвилин 40. Ні, ми сидіти не будемо. А ця вже, дивіться, жде. Пішли, пішли. Увечері будемо сидіти. <laughs> І ось позавчора сиділи, а тоді йдемо додому, а Вітя, ай, а ключів нема. Каже, це там на лавоці випали із шорт. А вона така лавочка так перекинута трохи, задні ножки глибше в землі. І виходить, там, де ноги, вище. От. І висунулися із кармана. <laughs> Так він побіг, забрав. Вони й не впали на землю, а між дощечками висіли. Все добре. Ключі не загубилися, бо це трагедія ще та. У нього там і робочі ключі, і від квартири. Ну, звичайно, не бажаєш собі загубити зв'язку таку ключів. Так, ну все. На цьому буду закінчувати. До побачення. Чого каркаєш? Ми додому. Дякуємо за те, що прогулялися з нами. Пишіть, лайкайте. І до нових зустрічей. Пока-пока.